Всім привіт! Ми продовжуємо знімати тест-драйви. І сьогодні у нас на огляді європейський дизельний кросовер на класичному автоматі, який нікого не залишає байдужим. Одна половина публіки, як мій оператор, збуджується, бачачи цей автомобіль, а інші хапаються за голову, коли тільки чують його бренд. Peugeot 3008 на огляді. Особисто я відношусь до категорії людей, яка скептично відноситься до цього автомобіля, але це дуже суб'єктивна думка. Я в ході тест-драйву спробую пояснити, що саме мені не сподобалось в цьому автомобілі, бо якщо дивитись об'єктивно на речі, по техніці автомобіль реально класний. Давайте розберемось в деталях. Це в нас друге покоління 3008 Peugeot. Тепер воно стало більше подібне на автомобіль, ніж його попередній кузов, бо це було просто щось неймовірне. Випускається з 2016 року. У 2020 році автомобіль пережив рестайлінг, отримавши досить агресивну морду. Спроєктований він на модульній поперечній платформі EMP2, на якій спроєктовано ще багато автомобілів, наприклад, Opel Grandland, Peugeot 308 третього покоління і старший брат-близнюк цього автомобіля Peugeot 5008. Воно в попередньому поколінні було в форм-факторі, якщо так можна виразити, сімейного мінівену, а в нове покоління його виділили просто в більший кросовер, ніж 3008, і в принципі там багато запчастин буде підходити від самого 3008. Не знаю, для чого вам ця інформація в огляді 3008, але нам треба розтягнути таймінг. Якщо вірити статистиці, то це найуспішніша по продажам модель Peugeot. І я розумію, чого люди купляли її в свій час. Вона отримала досить непоганий футуристичний дизайн, отримала класні агрегати надійні. Тут ставиться по коробкам або механіка, або класичний гідротрансформатор двох видів, ми про це поговоримо в ході тест-драйву. І вона отримала хороші надійні дизельні двигуни, хоча й не обійшлося без всратих французьких бензинових двигунів, включаючи трьохциліндровий 1.2 на досить великий кросовер. Якщо ви дивитесь це відео і досі не розумієте, хто я і чого я розпинаю за цей автомобіль, я вам розповім. У мене є власна компанія по автопідбору. Ми займаємось перевірками автомобілів перед покупкою, займаємось підборами під ключ. Це коли ви приходите, замовляєте підбір якогось конкретного автомобіля, а наша задача вам його вже знайти в хорошому стані. Також з недавніх пір у нас доступний підбір автомобілів на європейських лізингових аукціонах. Цей автомобіль ми купили саме так в Європі на закритих торгах в Німеччині. Він клієнту обійшовся в досить хорошу суму. Знаю, ви всі хочете почути цифру на Ютубі, але її не буде. Цифри будуть публікуватися в нашому інстаграмі, посилання буде в описі до відео. Можете переходити, ознайомлюватись. Це 18-й рік, 180 тисяч пробігу. Автомобіль приїхав абсолютно цілим. Якщо вам потрібен автомобіль з Європи, ви можете звернутися до нас, і ми підберемо для вас підходящий варіант.
Лінійка бензинових двигунів на даній моделі була представлена двигунами об'ємом 1,2 літра на 3 циліндра, та було дві різні по потужній версії чотирьохциліндрового 1,6. Двигуни не супернадійні, в принципі, інформація абсолютно не актуальна. На день зйомок я перевіряв на авторія в Україні продавалося всього два автомобілі з бензиновими двигунами. По дизельним двигунам автомобіль отримав досить широку лінійку вибору. Вони були представлені двигунами різного об'єму та різних потужностей. На нашому ринку трапляються автомобілі з об'ємом двигуна 1,6 літра на 100 і 120 кінських сил. Також автомобіль отримав оновлений двигун об'ємом 1,5 літра на 130 кінських сил. Це такий двигун, як в нашому автомобілі. Також були двохлітрові двигуни потужністю 150 кінських сил та 180 кінських сил. Також є в інтернеті інформація про двохлітрові двигуни іншої потужності, але я особисто не зустрічав їх ні на авторія в продажі в Україні, ні на європейських аукціонах, тому про них сьогодні ми не будемо говорити. Двигуни об'ємом 1,6 літра – це старі двигуни, такі як ставилися на Peugeot 308, це bluehdi система з adblue, з eolys, стоїть один розпредвал, 8 клапанів, ремінний привід ГРМ. Відносно надійний двигун, жодних проблем з ним не буває. З навісного це відвалюється adblue, але його всі відшивають, їздять далі. Детальна інформація про це є в нашому огляді на 308 Peugeot, який є на каналі. В принципі, супер якихось болячок по двигуну немає. 1,6 двигуни йшли в парі з шестиступінчатим гідротрансформатором aisin або звичайною механічною коробкою. 1,5, такі як в нас, як я сказав, це 130 кінських сил, він йде вже з восьмиступінчатим aisin. Також це Євро 6, він іде з adblue, ніби живе, але думаю, що по факту на більшій статистиці також будуть проблеми, воно буде відвалюватись. Двохлітрові двигуни на автомобілях, які продавалися офіційно в Україні на 150 кінських сил, були стандарту Євро 5, тобто в них не буде adblue. Вони йшли також шестиступінчатим автоматом, а двигуни версії на 180 кінських сил, це вже було знову Євро 6, вони також, як і наш автомобіль, отримали восьмиступінчатий гідротрансформатор aisin. Також були дві гібридні версії, простіша була на моноприводі. Топова версія автомобіля – це гібрид на повному приводі, який новий в салоні коштував в районі 50 тисяч доларів. Дуже мені цікаво, чи в автомобілі за полтос були присутні такі самі палкові технології. Наш автомобіль відносно небагатій комплектації, немає запуску кнопкою, заводиться з ключа. Та комфортного запуску ключем також немає. Peugeot 3008.
Якщо говорити про оновлений силовий агрегат, то це повністю новий двигун, він має два розпредвала, відповідно 16 клапанів. Привід залишився так само ремінний, але є додатковий ланцюг, який з'єднує між собою розпредвали, його люди переважно забувають міняти при заміні ГРМ. Я знаю, що є випадки, коли його обривало або він перескакував, це закінчується капіталкою двигуна. Що стосується розторопності автомата, який ставився в парі з двигуном, хоча це і нова восьмиступінчата автоматична коробка передач, по принципу це аналог тої коробки, яка йде на BMW. Але в будь-якому випадку переключає передачі вона не до порівняння з ZF. ZF це робить супер зрозуміло, супер вчасно. Тут мені не дуже подобається алгоритм роботи коробки, хоча не можна порівнювати Peugeot і BMW, це також треба розуміти. До надійності самих агрегатів тут взагалі немає жодних питань, все класно їздить, експлуатується, головне вчасно обслуговувати, в принципі, і все. По приводу автомобілів, то всі автомобілі з двигунами внутрішнього згорання були виключно передньопривідні. Повний привід був доступний тільки на топовій гібридній версії. Логіка, в принципі, в Peugeot досить проста. Якщо хочеш, щоб крутились колесика ззаді, там повинен бути додатковий двигун. За рахунок цього в нас зроблений дуже низький тунель посередині автомобіля, на задньому ряді сидіти досить зручно. Можна було як доп. Опцію замовити собі Grip Control. Це система, яка електронікою допомагає компенсувати відсутність повного приводу. Воно трошки допомагає на дорозі при поганих умовах, але це аж ніяк не компенсація повного приводу, про це не треба забувати. Воно допоможе вам виїхати там з якогось льоду, ще чогось, просто щоб ви не буксували, але це ніяк не альтернатива повнопривідному кросоверу. По підвісці автомобіля зрозуміло, що тут намагались максимально все здешевити. У нас ззаду стоїть балка. Підвіска, я не можу сказати, що вона м'яка чи жорстка, вона просто є, автомобіль, ну, їде, в принципі, нормально, не викликає жодного дискомфорту якогось там. Він не є валким, не можу сказати, що він не рулиться, але і нічого надзвичайного нема. З того, що мені подобається, то дуже маленький радіус розвороту. Я зранку на автомобілі виїжджав з паркінгу, і я часто дуже їжджу на різних автомобілях. Мені завжди досить складно за один виворіт виїхати. Цей автомобіль виїжджає взагалі без жодних проблем, виворіт тут реально крутий. Салон автомобіля виконаний у звичному для Peugeot стилі iCockpit. Це у нас маленький руль зі зрізами зверху і знизу. Я перші рази, коли сідав в цей автомобіль, почував себе трошки ведмедем на велосипеді. Кермо дійсно маленьке, у мене рука поміщається повністю на весь зріз, таке відчуття, ніби катаєшся на машинці в парку атракціонів. Але коли звикаєш до такого керма, то це реально комфортно і зручно. Приборка у нас йде над кермом, у нас навіть в базовій комплектації автомобіля йде віртуальна панель приладів з досить непоганою графікою. Так само, як і в 308-му реалізовано, що стрілка тахометра дивиться вправо і зміщується до центра, але вже, напевно, всі до цього звикли, хто їздить на Peugeot.
Наш оператор каже, що це кермо і селектор коробки передач, що це просто грааль і ліпшого він в житті нічого не бачив. Але хлопці зі зйомочної команди тут вже напридумували досить багато асоціацій про цей джойстик перемикання передач. Рука на кадрі не моя, це оператор збуджується на селектор. Трошки ми захопилися зйомками, але були вимушені прерватися. Що стосується салону автомобіля, то тут навіть в базовій комплектації йдуть класні зручні по формовці сідушки, схожі на ковші, з досить непоганих матеріалів. У нас іде звичайний текстиль, бувають шкіра, буває алькантара, також буває алькантара на оцих дверних картах. В дорожчих комплектаціях реалізована амбієнт підсвітка тільки одного кольору. Чогось вона голубенького, не знаю, ні на що не натякаю. По цим кнопкам на перший погляд виглядає все складно і заплутано, але якщо ти вже поїздив на автомобілі, хоча б трошки пару раз все понажимав, реально класно, зручно реалізовано. Єдине, що треба розібратися. Так, в принципі, загалом мультимедіа непогана, дисплей сенсорний, все керується з дисплею. Ці кнопки у нас перемикають лише режими дисплею, тобто переходять з менюшки в менюшку.
No, no. That my feet don't work no more.
Але якщо відкинути всі мої стереотипні приколи про Peugeot, то автомобіль дійсно непоганий, вартий уваги. Тут хороша техніка, трошки специфічний дизайн, але є люди, кому він подобається, є люди, кому не подобається. Це нормальне явище. Всі люди, навіть такі, як мій оператор, мають право вибору, хоч я його і трошки недолюблюю. Жартую, у нас з оператором все добре. З того, що ще слід було би знати, коли ви обираєте такий автомобіль самостійно, на ринку Європи таких автомобілів дуже багато є, які випускалися як вантажний автомобіль і продавалися як вантажний автомобіль. Там без задніх сидінь, там йде просто така рівна, як поличка, і туди складаються вантажі, їх використовують як комерційний транспорт в Європі. Особливо це поширено в Данії і Франції. Якщо ви купили білий автомобіль з Данії або Франції, скорше всього він був вантажний, я би вам радив це перевірити, подивитись на дати випуску ремнів, там подивитися, чи не знімалися оці ручки на задньому ряді, які йдуть на стелі, їх в вантажних версіях немає, але ви вже автомобіль купили, про це треба було думати трошки скорше, тому щоб не попастись на автомобілі з якимось такими нюансами, краще звертайтесь до нас в компанію, я залишив всі наші контакти в описі до відео. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого.